Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні у нас буде дуже цікава інтимна тема, а у мене всі теми цікаві, про сексуальну тривожність, або, як ще називають, СТОСН – синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Тобто така чарівна велика назва, абревіатура, і ми будемо з вами розбиратися, в чому. Поговоримо про причини, про наслідки і як собі допомогти, де отримати професійну допомогу. По-перше, що таке СТОСН? Це в простонароді, так кажуть, коли впав пеніс. Тобто ви вже настроїлись, була ерекція, потім почали робити кунілінгус жінці або шукати презерватив, і у вас відповідальний момент упав. Або ви постійно думаєте, крутите в голові, тривожитесь, у вас в'яла ерекція, тобто недостатня, на вашу думку. Буває так, що чоловік дуже він занурюється в порнозалежність, там все відбувається нормально, а з дівчатами, з жінками в нього ось конфуз. Що ще може бути? Тобто ерекція може бути м'яка, недостатня або може взагалі не наступити. І інколи чоловіки приходять, кажуть, ну що ж таке, я вживаю віагру, я вживаю такі популярні таблетки, не буду давати рекламу, запікаємо тут, але нічого не виходить. І від цього наступає що? Розчарування, фрустрація, тривожність, я знову боюся вступати в стосунки. З одного боку, я соромлюсь йти до спеціаліста, а з іншого боку, я соромлюсь вступати з жінкою в інтимні стосунки. Що особливо вам треба запам'ятати, що якщо у вас існує ранкова ерекція, яка відбувається в 4, в 5 годині ранку, в 6, то з вами все нормально, ви здоровий, тобто це стан, тобто фізіологічно з вами все гаразд. Які можуть бути причини? Давайте поговоримо причини вашої розладу ерекції. Що може бути або тимчасовим, або хронічним. Що може це бути? Це може бути емоційне навантаження, якщо ви, наприклад, трудоголік, або фізичні навантаження, депресія, розлучення, тобто якийсь такий емоційний стрес, який у вас відбувався. Важливо пам'ятати, що таких чоловіків їх дійсно на планеті багато. Хоча б раз в житті кожен чоловік стикався от з таким станом, з конфузом. Да? Також я досліджувала цю тему, у мене була дипломна робота по темі СТОСН, 22% на планеті нашої, незалежності від вашого віросповідання, від вашого матеріального статусу і так далі, вашої національності, обрізаний ви, не обрізаний, 22% мають цю проблему, або хронічну, або інколи вона виникає. Що далі? Психологічні причини, які можуть бути? Окрім того, що у вас тривожність, у вас ще є страх, у вас є перевтома, тобто ви втомились, ви не робот, а у нас такі маскулінні поняття, пенісцентрованості, що чоловік, він завжди хоче, він завжди може, і він такий має бути готовим до всього, до бою, скажімо так. І оця тривога і страх невдачі, вона вас захоплює, і ви ходите по колу. Тобто збуджується ваша нервова система, виділяються гормони стресу, і від цього у вас нічого не виходить, да? Тобто з ерекцією проблеми. Що ще може бути? Депресія і зниження самооцінки. Також можуть впливати ліки. Якщо ви приймаєте ліки, які вам прописав лікар від діабету або антидепресанти, обов'язково узгодьте це з вашим лікарем, тому що деякі ліки також впливають на ерекцію і на пролонгацію статевого акта. Що ще? Які можуть бути причини фізіологічні? Це може бути гормональний дисбаланс. З цим ви йдете також до лікаря. Що ще? Проблеми з кровообігом, тобто у вас якісь проблеми з сосудами, робиться УЗД, робиться МРТ, тобто це також к судинному хірургу, к урологу, к андрологу, к таким лікарям. Що ще важливо пам'ятати, чоловіки, якщо ви ведете нездоровий спосіб життя, як то гіподинамія, ви лежите тюленем на дивані і нічого не робите, або ви занадто вживаєте алкоголь, наркотичні речовини, або у вас якийсь нездоровий фастфуд постійно, то це також впливає на вашу ерекцію. Негативно це все впливає на ваші судини. Це дуже такий класний стимул підтримувати себе в гарному стані, займатися своїм здоров'ям. Давайте поговоримо, як вирішити цю проблему. По-перше, я вас запрошую на консультацію для того, щоб з'ясувати причини. Отже, якщо ви сходили в лікаря, ви все провірили, у вас все гаразд, у вас немає простатиту, ви прокидаєтесь зранку, у вас є ранкова ерекція, але виникає з партнеркою такий стан, коли у вас або м'яка така в'яла ерекція, або її недостатньо, на вашу думку, або ви були в бойовій готовності і тут вдруг конфуз трапився, тобто пеніс упав, або якось відволіклись і вас це напружує, то треба звертатися до психолога-сексолога. Перше, які я рекомендую своїм клієнтам, це контроль стресу. Отже, дихання, медитації, афірмації. Якщо ви соромитесь прийти, можете піти на мій сайт, там, здається, урок 8, 9 і 10, пошукаєте, там є вправи, які дають і дихання, і даоські вправи, і так далі. Але це не те, що можна взяти, як знаєте, чоловіки часто приходять і думають, зараз, зараз ми з вами зробимо ремонт, я вам тут все полагоджу і все буде працювати. На жаль, так не працює. Чому? Тому що в більшості чоловіків ця проблема не фізіологічна, а в голові. Тобто може бути проблема, яка змішана, комбінована, коли є і фізіологічні чинники, і також є психологічні. Якщо ви сам по собі такий тривожний тип у вас особистості, Або уникаючий, я розбирала відео, подивіться, про стилі прив'язаності або стилі вашого комунікації з дівчатами, з жінками. Це може також впливати на ваше статеве життя. Що ще? Фізичні вправи, ті ж вправи Кегеля. Я ще даю такі цікаві вправи на контроль ерекції з рушником на пенісі. Так, ви все правильно почули, є такі цікаві вправи. Тобто вже не ви, не ерекція контролює вас, а ви починаєте контролювати своє тіло. Фізичні вправи покращують ваш кровообіг. Я рекомендую особливо чоловікам після 25 робити вправи Кегеля. Вони зайвими не будуть, я про них також розказую в відео про передчасну еякуляцію. Що ще? Відмова від паління і алкоголю, що негативно впливає на вашу ерекцію. Достатньо овочів, фруктів і здорового харчування. Розвиток впевненості в собі. Тому що буває так, що ваша ерекція – це верхівка айсбергу. Якщо ви в собі не впевнені, якщо ви тривожитесь, обливаєтесь холодним потом перед статевим актом, вам страшно, у вас тривожність, буває таке, що серцебиття прискорюється, ваші долоньки потіють, тобто ви такий тривожний зайчик, то треба працювати з собою, з кордоном і самооцінками. Отже, самооцінка, вона лежить в основі всього. І чоловіки часто наївно думають, що вони прийдуть, і зараз сексолог дасть якусь чарівну паличку, якою вирішить вашу проблему. Інколи достатньо позайматися з тривожністю і займатися своєю самооцінкою. Від цього буде у вас більше впевненості в собі. Отже, якщо ви зіткнулися з цією проблемою, якщо вона вас бентежить, ви можете подивитися мої уроки, я їх перекладу українською згодом, або прийти на індивідуальну консультацію, не соромитись, тому що я думаю, що ви втрачаєте дуже багато, дуже багато яскравих оргазмів, класних відносин і дуже таких приємних, інтимних стосунків, тому що секс, він створений для ігри, він створений для задоволення, а не для того, щоб ви соромились, уникали, тривожились і дуже так серйозно до нього відносились. Ще я хочу вам порекомендувати дуже класну книгу, яку я рекомендую парам, а також чоловікам, яка називається «Сексуальний інтелект» Марті Кляйн. Це американський сексолог, який працював з парами. Отже, яка основна ідея цієї книги? Основна ідея, що секс нам даний людям для задоволення, а ми його дуже серйозно сприймаємо. Отже, в ліжку треба бути такими талановитими, креативними дітьми, які кайфують і насолоджуються, а не щось таке серйозне, я щось думаю, циклюсь, і в мене від цього нічого не виходить.
Друзі, коли я кажу, що в ліжку треба бути розкутими, креативними, творчими дітьми, не поспішайте хвилюватись, я про психологію, а не про щось підозріле.
Це ідея Еріка Берна. Він вважав, що в кожному з нас живе три субособистості. Перша – це дитина, творча, емоційна, дослідник життя. Друга – це дорослий, логічний і спокійний. А третій – це батько, батьки, вихователь або критик. Тож у ліжко варто іноді вмикати саме внутрішню дитину, грайливу, відверту, допитливу. Хочете, я розберу більше психологічних теорій і концепцій від Берна до Юнга і Фройда? Напишіть у коментарях.
Отже, бажаю вам сильної, міцної, здорової ерекції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм і да прибуде з нами якісний секс.